Отже, перший етап – підготовка до плетіння. Читаємо схему, яким чином це відбувається. Тобто ми бачимо схемку, вона складається з кількох листочків. Вона має ось таке розшифрування. Тут уже у мене є робочі позначки. Скажу відразу, що змінювала кольори, не ті кольори, які рекомендував автор. Так цікавіше. Не знаю, який буде результат. Отже, ми бачимо, яким чином ми читаємо схему. Позначка, позначка, колір, ось артикул кольору. Наприклад, на схемі позначка А. Ми її бачимо, цю позначку, ось вона у нас іде на схемці. Це у нас колір 53 250. Я користуюсь таким планшетом формату А4. Ось він з зажимчиком, мені так зручно. Кольори я вже обрала, підібрала, приготувала. Ось вони у мене тут уже всі складені. Поки що не розподіляла їх в органайзер. Ниточка. Ниточку використовую Делію 60/2. Ниточка досить міцна, не дуже тонка і в міру товста. Тобто ось така ниточка. Маємо у шийному пояску 7 бісерин. Основний поясочок іде на 23 бісерини, тобто ми набираємо 24 ниточки. 23 бісеринки має бути 24 ниточки. Ось я вже зробила натяжечку. <clears throat> Яким чином я роблю натяжку? Тобто я ділю, набираю ниточку 2 метра, орієнтовно, можливо, метр 80, метр 90. У нас тут 24 ниточки. Так, не дуже видно, да. 24 ниточки, які ми розподіляємо наступним чином. Спочатку ми їх складаємо вдвоє, вибираємо серединку. Я від середини відступаю десь приблизно ще сантиметрів 5 і ось кладу сюди ниточку, можливо, пізніше я ще покажу, як це відбувається. Фіксую її і за допомогою гачка роблю розподілення ниток. У нас 24 бісерини. Я роблю не на 7 бісериночок шийний поясок, а на 9. Мені так зручніше трошечки.
Вам робіть, як вам буде зручно. Тобто у нас тут іде 9 бісерин, так, проміжків, і ниточки з однієї сторони пучок ниток, так, вони рівномірні, і з другої. Щоб було зрозуміло, внизу <clears throat> ми натягуємо нитки повністю, кожну в пазочок, тобто 24 ниточки ми натягуємо. Зверху ми крайні ниточки підтягуємо, складаємо в паз, щоб у нас вийшло на ширину пояска. Далі покажу і розкажу, чому ми так робимо.